І від Штатів було останнє китайське попередження. Ось що ми маємо. Значить, Штати бісяться, що Бункерний заявив, що у нас треба міняти владу під егідою ООН. Тут написано, що Трамп був такий злючий, що просто помогите. І що тут цікавого? Анонсував нову, нову бесіду з Бункерним на наступному тижні. І він е, каже, що якщо той не підпише згоду про припинення вогню, то вже за місяць будуть е, вводитися якісь санкції, пошліни на нефть і таке інше. Слышите, термін місяць. Так, що тут цікавого було з цього всього? Е, значить, чи Штати зроблять так, що нафта буде просто якоюсь солодкою водичкою по ціні? Так, самі собі нашкодити вони не можуть. Чому? Якщо вони так роблять, то вони також від цього страждають. Поясніть зв'язок, тут не зрозуміло. Але вони можуть зробити е, додаткову галузь, сусідню галузь, продукти, е, які виробляє нафта, продукти життєдіяльності, відходи. Ось на це вони обов'язково зроблять. Е, і далі, е, значить, анонс, новий піздьож між Бункерним та Трампом. Що нам з вами з того? Якийсь безкінечний серіал. Вони домовляються на якийсь випробувальний термін, який буде до кінця весни, десь середини літа. Буде абсолютно срака, ніхто нічого не буде виконувати, ніяка із сторін, абсолютно. Ні Штати, які погрожують, якщо що, ні Рашка, яка каже, що ми не будемо там стріляти і все інше. І е, нов, новий, е, <clears throat> нова серія сезону вийде про цікаві перемовини, якесь велике щастя, що вони там порішали влітку цього року.
Їм цікаво вдарити там, де буде заражена і почва, і земля одночасно. Якщо в Броварах і Бориспілі є такі місця, не пишіть їх в коментарях, не потрібно давати лишній раз якісь наводки, просто, не знаю, поставте якийсь плюсик чи що, ну є там таке щось, нема. Те, що вони щось будуть робити і зроблять якусь каку, це однозначно точно, по тій дуже простій причині, що вони кончені тварі. Що нам з вами від того? Е, нічого після цієї зустрічі, але результати ми побачимо пізніше. Якось ця зустріч повпливає на е, дуже важливі питання, такі як хто з ким далі буде співпрацювати, підтримувати, хто далі буде в якій партії, хто далі буде в якому колхозі, в якій кучці, в якій банді. Тобто якась іде дільошка влади, і це якось буде вирішуватися на цих перемовинах. Що б там не підписали, які б договори не укладали, як мінімум до кінця літа, до осені атаки будуть продовжуватися. Чи зможемо ми знайти якийсь засіб протидії? <clears throat> Е, вже знайшли, на цьому більше казати не буду, і він ще легший, ніж можна собі уявити. І так, як вони зараз літають, їх легше нейтралізувати. Ще кудись вони будуть в жарку страну їздити для перемовин. Переговорні групи можливі, чи будуть то бізнесмени, чи не бізнесмени, да, абсолютно можливо, і так воно і буде, я вам хочу сказати. І ще як мінімум три зустрічі буде. Це як мінімум. Чекаємо, дивимося, що буде далі. Хм. Вони дійсно вважають, що ми з вами безнадійні, це однозначно стовідсотково. Їх утримає від більш жорстких якісь, якихось висловлювань тільки те, що у нас із ними спільні, як це сказати, спільні партнери, спільні країни-союзники. Тобто тільки це їх утримає від більшого бреда, ніж то було написано і озвучено. Що буде далі? А далі вони матимуть можливість на своїй шкурі відчути, що таке страждання, що таке біль і що таке руйнування.
А одне іншому не заважає. Буде і те, і те відбуватися. Тільки воєнний стан, якщо продовжити, то це набагато дешевше, ніж зробити вибори. От така відповідь. сто гривень донат, дякую, молодці. В мене таке враження, що Штати, і не тільки вони, ще будуть дуже сильно просити нас, щоб якось вони приймали участь у допомозі, у тому, що вони будуть займатися відновленням абсолютно всього, от будучи такі часи. Так що те, що написано, абсолютно повна хіромантія. Від Штатів до Рашки останнє е, добре, приємне попередження. От прям останнє. А від Рашки до Штатів м- брудна гра, е, удари нижче пояса і якась підстава. Оце, що можна далі очікувати від одних і від інших. Хочете послаблення? Ідіть, домовляйтеся, будуть казати Євросоюз до Кремля, якщо до цього дійде. Непогано. Це називається, знаєте, перед смертю не надихайся. От що я вам хочу сказати. Я зараз кажу про подальшу долю Т Ц К. Вони це абсолютно знають і вже не знають, як, як вчепитися і як надоїтися ще більше. Ні, та вони справді за нас. Це не може не радувати.